Всім привіт! Сьогодні я нарешті потрапив до кролів, які, як я показував, вже одужують від епідемії міксоматоза. У мене декілька є кроленят, на які я взагалі не розраховував, що вони виживуть. Але ось ця сімейка, ця сімейка, я вже показував багато разів, які кроленята, якої не були щеплені, була щеплена тільки мамка, яка була вагітна, перехворіли без втрат. Але без втрат це так, так сказати, умовно. Тому що я зараз покажу, яке кроленя не повинно було вижити. Ось воно. Воно найменше. Його зараз затопчуть водохльоби. Зараз трошки поп'ють, тому що спека, жаріще, а у кроленят вже майже добу не було води. Ось воно пробивається до водички. Воно най, най, найменшеньке. Ви подивіться на його вушка. На його все. Ось це ось воно зараз я покажу. Достану так от. Ви подивіться на нього. Оце крольча не повинно було вижити. Все, давай пий, іди. Оце крольча. У мене були навіть такі час від часу думки. О, полізла пробиватися до води. <laughs> Було час від часу такі думки, просто взяти його, вкинути в мішок і викинути десь під лісом. Або просто в лісі, щоб воно останні свої хвилини, години чи дні побуло на волі. Але якось просто не судилося. Ну, не вистачало мені часу, все кудись біг, поспішав, так його і не відпустив. А воно одужало, одужало, і я бачу, що вже буде жити. Ці кроленята всі, всі, включно з мамкою, перехворіли на міксоматоз. Тепер мені дуже цікаво, щоб хтось там на мотоблоку вишиває. По вулиці вишиває хтось на мотоблоку. <laughs> Так ось, мені тепер буде дуже цікаво, як вони перезимують без щеплення е, від Г Б К. І якщо вони виживуть, то поїдуть до лісу. Я вже придивився галявину і з нормальним травостоєм, таку на нормальному захищеному від людей плюс-мінус бродячих котів та собак острові. Ну, звісно, від куниць, борсуків, єнотовидних собак та лисиць ніхто цих кролів охороняти не буде. Тож до висадки десанту першого е, в лісі у нас залишається приблизно п'ять місяців, можливо шість, п'ять-шість місяців буде все залежати від погоди. Ось так.
Тож, оскільки, оскільки мені не вдалося знайти, вже, мабуть, пройшло два роки. Два роки пройшло від то, відтоді, як я побачив оголошення в інтернеті про те, як продаються кролі, дикі, австралійські, європейські. І два роки, як я намагався щось купити, я прийшов до висновку, що об'яви подають якісь аферисти. У них якісь цілі переслідуються, можливо, відмивання грошей, а не викрадання їх у населення, тому що продати на всі, на всі мої пропозиції, продати їм, а купити мені у них кролів, так і не вдалося. Тож у мене простий висновок, що кролів у них немає. Тож я шукаю найперехворівших в цьому, в цьому вольєрчику ось о кроленя, яке, яке теж повинно було померти. Я взагалі не, не розумію, як ці два кроленята вижили. Оце, що перше, що я показував в першому вольєрі, і це ось, це іще більш було, було мертвіше кроленя. Я просто не знаю, це просто якесь чудо. У нього вух майже не лишилося. Коли воно хворіло, це все голова, голова була, була просто сплошна, сплошна язва. Ось такі вуші порвані. Але тим не менш, тим не менш, відгодовуються, я їх пропоїв е, проти кокцидіозу, поправляються, починають набирати жирок. І всі ці перехворівші кроленята, особливо такі найбільш перехворівші, практично покалічені хворобою, вони всі висадяться десантом в заплаву на сухий острів із соковитою травою. Будемо спостерігати, що буде далі. Не знаю, які кроленята, а ось такі бурі. Як нельзя краще підходять по забарвленню до диких кроленят. Чим вони відрізняються від диких кроленят? Ну, не внутрішні, а зовні я маю на увазі. Не по генотипу, а по фенотипу. Це тільки великими вухами. Вуха у них завеликі, а так, ну, дике диким. Більше, більше того, на дев'яносто відсотків об'яв, які пропонують диких кролів, фотографують на фотографіях, мають саме таких кроленят. Ну, а ті, які дійсно схожі, схожі були на диких, я вже казав, купити. Всі спроби купити на протязі двох років не закінчились нічим.
Ось так. Кому цікаво дізнатися, чи приживуться кролі, залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, критикуйте, підтримуйте. Особливо, особливо цінується матеріальна підтримка за допомогою спонсорської функції під відео в YouTube. Дякую всім за увагу та терпіння.